Сьогодні продовжуємо згадувати, яким президентом був Леонід Кучма. А все чому? Бо так званий міністр так званих закордонних справ, так званої РФ Лавров, відомий неполіткоректним прізвиськом Кобиляча голова, неполіткоректним щодо коней, звісно, а не Лаврова, нещодавно всіх ошелешив. Мовляв, український націоналізм почався ні, не з Донцова чи з Бандери, а знаєте з кого? З Кучми. Бо начебто не було б Кучми, не написав би він книжку «Україна, не Росія», то не було б нині ні війни, ні України.
20 років тому я хотів на зрозумілих їм прикладом пояснити, чому ми окремі нації, чому Україна не Росія.
Отже, як ми вже згадували, на початку першої каденції Кучма був дуже проросійським президентом. Віддав ядерну зброю, оселив у Севастополі російський, троянський, перепрошую, Чорноморський флот, влаштував олігархічну систему. У 99-му вибори президента. За дивних обставин того року загинув імовірний конкурент Кучми В'ячеслав Чорновіл. За його відсутності Леонід Кучма балотувався на другий термін уже як великий патріот України. І переміг.
Це ж було вже.
Кучма змінює курс України на прозахідний. Але у 2000 році гине журналіст Гонгадзе. Є записи, де Кучма зі своїм оточенням обговорює, що робити з незручним журналістом Гонгадзе. В Україні починаються масові протести. Кучма в міжнародній ізоляції і обіймах Кремля. У 2001-му протести проти президента Кучми спалахнули з новою силою. Їхній пік припав на 9 березня, день народження Тараса Шевченка. У цей день активісти УНА-УНСО та інших організацій хотіли перешкодити Кучмі покласти квіти до пам'ятника Кобзарю. 9 березня 2001-го сутички протестувальників з міліцією біля пам'ятника Тарасові Шевченку, потім на вулиці Банковій, арешти по всьому Києву, затримано близько 300 осіб.
Проти нас була кинута система насильства, те, що там були і побиті, і були тортури, поки ми були в райвідділі, поки нас ще не переводили в СІЗО. Ну, а як же, само собою, і спати не давали вночі, там, і допити ці постійні. Вимагали, щоб ми зізналися, дали покази на тих самих Чемериса, Луценка, Степана Хмару, Євгена Жовтяка. Тоді через кілька тижнів було зроблено з їхнього боку, раз ви не хочете бути рядовими учасниками акції, то тоді кілька керівників УНА-УНСО стали організаторами тих подій, ну, по кримінальній справі, а ще десяток хлопців зробили активними учасниками.
Всім їм пред'явлено звинувачення у організації масових заворушень. Десятки засуджено до різних термінів ув'язнення. Акція «Україна без Кучми» згорнулася. Президент Кучма звільнив з посад міністра внутрішніх справ Юрія Кравченко та голову СБУ Леоніда Деркача. За якийсь час було звільнено з посади і прем'єр-міністра Віктора Ющенка. У січні 2003-го президент РФ Путін визнав українські кордони, включно з Кримом. Того року було підписано відповідний договір. Але ще не встигло на ньому висохнути чорнило, як Москва його одразу ж порушила. І того ж року почала проти України маленьку гібридну війну. Острів Тузла. Це маленький клаптик суші у Керченській протоці. Його особливість у тому, що судохідний канал проходить саме в українських територіальних водах, між Керчю і Тузлою. У 2003-му Кремль вирішив це змінити і раптово почав будувати дамбу на Тузлу. Мовляв, це ніякий не острів, а коса. До того ж не українська, а російська. Ще й екології загрожує. Через неї змивається в море уся Тамань. Україна відповіла миттєво. На острів прибуло кілька сотень озброєних прикордонників. Погрожували відкрити вогонь на враження. Але марно. Тоді на Тузлу прилетів і президент Леонід Кучма.
Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними.
Будівництво дамби припинилося, коли до українського берега залишалося заледве 100 метрів. Росія таки відступила. Що цікаво, у 2003 році Україна задекларувала своє бажання вступити до НАТО. І у тому ж 2003-му Леонід Кучма підписав угоду про створення єдиного економічного простору з Росією, Білоруссю та Казахстаном. Багатовекторність, як відрижка касетного скандалу. Рік 2003, серпень. У київське представництво організації «Репортери без кордонів» надходить лист з приміткою «Відкритий після моєї смерті». У документі на кільканадцять сторінок зізнання екс-міліціонера Ігоря Гончарова, обвинуваченого у створенні організованого злочинного угрупування, так званої банди перевертнів. Гончаров заявляє, що знає, хто убив Георгія Гонгадзе, а також, що до цього злочину причетне керівництво МВС і держави. Якщо йому вірити, з 97 по 2002 роки міліціонери з УБОЗу та спецпідрозділу МВС «Сокіл» співпрацювали з київським бандитським угрупуванням і разом убили щонайменше 11 осіб. 1 серпня 2003-го Гончаров помер в СІЗО, а вже за 2 дні його тіло кремували. Через рік прокуратура встановила, що Гончарова убили. У жовтні 2003-го Генпрокуратура затримала у справі Гонгадзе керівника управління кримінального розшуку МВС Олексія Пукача. Через 4 дні Леонід Кучма з порушенням законодавства своїм указом звільнив з посади генпрокурора Святослава Піскуна.
У листопаді апеляційний суд без зайвої уваги з боку преси задовольнив клопотання адвокатів, серед яких Ігор Фомін, і змінив Пукачу запобіжний захід.
Відповідно до статті 148 КПК України запобіжний захід застосовується за наявності достатніх підстав вважати, що підозрюваний буде намагатися ухилитися від слідства і суду або від виконання процесуальних рішень.
Ось на цих кадрах убивця Георгія Гонгадзе спокійно залишає залу суду, щоб на довгі 6 років зникнути з поля зору правоохоронних органів. Новий прокурор Геннадій Васильєв повністю змінює склад слідчої групи і заявляє, що розслідування вбивства журналіста потрібно розпочати з нуля. Незадовго до щойно описаних подій сталося ще дещо. У 2003-му, майже одночасно, з однаковим діагнозом інсульт до лікарень потрапили два міліцейські генерали, сірі кардинали епохи Кучми Едуард Фере та Юрій Дагаєв. Невдовзі обидвоє померли. Їхня смерть та можлива причетність до справи Гонгадзе так і не були розслідувані. У Грузії в 2003-му революція троянд. Опозиція не визнає офіційних результатів виборів, називаючи їх сфальшованими, і вимагає відставки президента Шеварднадзе. Цю вимогу підтримують десятки тисяч протестувальників. Шеварднадзе запроваджує надзвичайний стан і кличе на допомогу силовиків, проте вони відмовляються виконувати його накази. Шеварднадзе йде у відставку. На дострокових виборах перемагає Міхеїл Саакашвілі. Він заявляє про готовність дружити з Росією. Грузія навіть викрадає чеченських ватажків, які потім опиняються в Росії. Але загалом цій дружбі не судилося бути тривалою.
Мы видим, к каким трагическим последствиям привела волна так называемых цветных революций.
У Росії Путін продовжує розправу з опозицією та незгодними олігархами. За ґратами опиняється власник нафтового гіганта «ЮКОС» Михайло Ходорковський. Трохи раніше кримінальні справи порушені щодо інших багатіїв, які, власне, й привели Путіна до влади – Бориса Березовського і Володимира Гусинського. Обидвоє сховалися за кордоном. Проте путінська влада відібрала у них майно і особливо засоби масової інформації. Наприклад, телеканал НТВ став власністю «Газпрому». Попри протести журналістів, незалежні ЗМІ у Росії просто зникли. Залишилося тільки знаряддя владної пропаганди.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Один прибивав, двоє держали.
Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Мы очень хорошо знаем, как громко работает ваш сливной бачок, который у нормальных людей называется рот. Вы можете отойти и не мешать нам работать. Пожалуйста.
В Україні влада теж намагалася ввести тотальну цензуру, але не вдалося. Саме у 2003-му почав мовлення перший інформаційний, наш п'ятий канал. І це багато в чому вплинуло на події наступного 2004 року. 2004 рік президентських виборів в Україні. Цього разу справді поворотних в історії. Віктор Ющенко – прозахідний кандидат, його опонент Віктор Янукович відверто проросійський. Кремль навіть не приховував, на кого робив ставку.
Когда летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград.
Головними технологами кампанії Януковича стають прислані з Росії спеціалісти, знайомі Віктора Медведчука Марат Гельман та Гліб Павловський. Вони починають називати Ющенка нацистом, агентом Америки і розповсюджують від його імені фейкові карти з поділом України на три сорти. Мета цього – консолідувати виборців Сходу довкола начебто свого кандидата, російськомовного Віктора Януковича.
Через рощи шумные и поля зеленые вышел в степь донецкую парень молодой.
Утім, головна проблема чинного прем'єр-міністра у тому, що він як слід не знає ні української, ні російської. А основна його мова – феня, кримінальний жаргон.
Этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
У своїй офіційній автобіографії Янукович величає себе професором з помилкою через 2F, допускає ще кілька граматичних помилок. Але найголовніше, стверджує, що він несудимий. Хоча вся країна знає, Янукович двічі сидів. Владна команда починає кампанію з реабілітації свого кандидата. Знаходять навіть тих, з ким професор кримінального світу разом пішов за ґрати.
Мы были самые шустрые, всем городом заправляли.
Перша ходка Януковича за розбій. Побили чоловіка і відібрали речі. Друга більш загадкова.
Янукович був засуджений за те, що 16 вересня 1969 року разом з засудженим Бубирем на підставі сварки побили потерпілого Пантелієнка, спричинивши йому середньої тяжкості телесне ушкодження.
Бубырь в это время, а он уже с Демьяном, они уже так уже накушались, хорошо, понимаете, как. Начал приставать к этой девушке.
Щоправда, про загадкову дівчину в матеріалах кримінальної справи ні слова, як і про прізвисько Януковича у кримінальному світі.
Скільки ж, боже мій, що це, не пам'ятаю чи що. Я пам'ятаю, навіть що його кличка Хан.
Чим ближче до виборів, тим більше загострюються пристрасті. За кандидатом Ющенком стежать. 5 вересня Ющенка отруїли діоксином. Вміст токсинів в його крові у тисячі разів перевищував норму. Обличчя політика було спотворене. Майже одразу замах на Януковича. В Івано-Франківську прем'єр-міністра виводять з ладу звичайним яйцем. Під час обидвох турів голосування спостерігачі фіксують численні фальсифікації. Наприклад, на окремих дільницях рідної для Януковича Донецької області явка виборців перевищує 100%. Екзитполи демонструють перемогу Віктора Ющенка. Однак Центральна виборча комісія оголошує переможцем Януковича.
За Януковича Віктора Федоровича було віддано 15 мільйонів 93 тисячі 691 голос або 49,46%.
Уже наступного після голосування дня на Майдані Незалежності збираються десятки тисяч українців. Починається Помаранчева революція. Майдан Незалежності та Хрещатик стають осердям революції. Звезені потягами прихильники Януковича збираються на вокзалі.
Все везде, все американское. Вот. И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот. Да. Это просто, это кошмар. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Кремль вимагає від президента Кучми рішучих дій. На сьомий день протестів стає відомо, внутрішні війська у повній боєготовності вирушили на Майдан. Готувалася зачистка, яка могла перерости у кровопролиття. Проте мудрість взяла гору. Штурм не відбувся.
Під час помаранчевої революції багато людей розуміли, що Росія є наш ворог, інтуїтивно, із пам'яті історичної. А оця політична помаранчева верхівка, вона абсолютно цього не сприймала. Вони розповідали про братерські відносини, нормальні відносини з Росією, не забуваючи, що Росія реально вела проти Ющенка кількарічну дуже жорстку пропаганду. І звинувачували його в нацизмі, отак само, як зараз звинувачують. Абсолютно на порожньому місці, ні про що. Де Ющенко із Сумщини, а де взагалі нацизм.
Врешті, за допомогою міжнародних посередників досягнуто компромісу. Верховний суд визнає голосування сфальшованим, призначається додаткове, так званий третій тур виборів з посиленим контролем. Натомість представники опозиції та влади разом голосують за зміни до Конституції. У президента забирають більшість повноважень, і Україна стає парламентсько-президентською державою. 26 грудня на повторному голосуванні прогнозовано перемагає Віктор Ющенко. Новий 2005 рік сотні тисяч українців зустрічають на Майдані в очікуванні змін. 23 січня 2005-го відбувається інавгурація президента Віктора Ющенка. Леонід Кучма приходить на Захід передати владу символічно і буквально.
Передача влади відбулася легітимно. Це велика національна перемога.
Отже, яким був президент Кучма? Чи справді він створив Україну і український націоналізм? Шлях Кучми в українській політиці був неоднозначним і різним в різні періоди. В першу каденцію Кучма зайшов як червоний директор з любов'ю до Росії. Його правою рукою і главою Офісу президента, чи тоді адміністрації, був українофоб Табачник. Ще на першу каденцію Кучми припадають гучні вбивства, кримінальні розборки. Він відповідальний за створення олігархічної моделі. За його правління, як бути Україні, вирішували не громадяни, а Коломойський, Ахметов, його другий зять Пінчук та інші впливові і багаті люди, яким він та система дозволили заробити мільярди.
Я хочу перед вами вибачитись. В якійсь мірі
За те, що я, може, не зовсім коректно стимулював цей процес.
За обидвох каденцій Леоніда Кучми політики та бізнесмени гинули за дивних обставин, а правоохоронці розводили руками.
Міліція – це криміналітет, і пішло-поїхало.
Кучму підозрювали в причетності до вбивства Гонгадзе. Він зробив усе, щоб ці підозри лише посилювалися, бо його підлеглі саботували розслідування і замітали сліди. Леонід Данилович кидав опонентів за ґрати, оточував себе проросійськими політиками. Він говорив російською краще, ніж українською, і йшов на поступки Росії.
Дорогой мой человек.
Але все ж, саме Леонід Кучма офіційно вважається автором книжки «Україна не Росія». Вона з'явилася у 2003-му, була і презентація в Москві. Я свого часу пробував її читати, не зміг, багато і нудно. Якщо спростити, то там йдеться про очевидні речі. Україна таки не Росія, ментально та історично. Наприклад, автор, чи, можливо, автори, бо кажуть, що не один Кучма це писав, якщо він взагалі причетний, хвалить Хмельницького і несміливо виправдовує Мазепу, каже про потребу української як єдиної державної мови та помісної церкви.
Даремно я тоді намагався щось їм пояснювати.
Ну і не книжкою єдиною. За президентства Кучми у нас з'явилася гривня. За Кучми була ухвалена Конституція України. Кучма проявив державницькі інстинкти під час історії з Тузлою та у випадку з НАТО. Врешті мудро повівся під час Помаранчевої революції, відмовився застосовувати силу і передав владу європейському проукраїнському політику Віктору Ющенку. Таким неоднозначним він нам і запам'ятається. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!